Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас 2 березня 2024 року. І я продовжую знімати свої відео про те, як ми ведемо свій невеличкий сімейний бізнес. Так от, хочу показати, як в нас пристосована на теплиця для розсади, як ми її вирощуємо. Значить, кілька слів про теплицю спочатку. Це тепличка, вона невеличка для розсади. <clears throat> Вона, здається, 7 на 10 чи 7 на 20. Ні, 7 на 10, мабуть. Я вже й забув, скільки вона. Ми половину перегородили звичайною плівкою. Половину цієї теплиці. Бачите, воно тут видно. От, і половину перегородили і повністю обгородили її тут зверху. Подвійна плівка. Плівка сама дешева, сама звичайна, одноразова, тобто її вистачає на один сезон. Тобто ось це 30 мікрон, вона така тоненька, бачите, тоненька, не світлоотбиваюча, тобто не світлозатіняюча, така звичайна плівочка. Купляв її рулон, здається, коштує там 800 гривень, 3 на 100. Ну, тут і менше пішло, але таке. Оббили і для всходу розсади, щоб зробити тепліше, ми оббили подвійною плівкою. І десь приблизно хочу вам сказати, що якщо навіть і не топиться, бо ось пару ночей підряд у нас заглохла пушка, щось сталося з нею. Не знаю що. Ми днем в день топимо булер'яном. От, і вночі ми топимо газовою пушкою, балон. Балон газовий пушка, ось бачите, показую, ось така пушка. Ну, це не моя, я взяв іншу там на 25 кВт, але вони, в принципі, подібні. Але щось з нею сталося, і дві ночі в нас вже не топилося. І думаю, що трошки із-за цього розсада тормозне, але все рівно, як, наприклад, сьогодні зранку я приїхав, було на вулиці 3 градуси от, тепла, то в теплиці було на ґрунту, от у нас два градусники лежить, один і от другий висить. От на ґрунті було 10 градусів. Тобто різниця між двором і двором і теплицею з подвійною плівкою десь приблизно 7 градусів. Так воно, ну, я ще в минулому році це помітив. От. Тобто десь так. Це навіть якщо й не топиться. Якщо топиться, то взагалі нема ніяких проблем. Ось ми підкидаємо там раз в 3, раз в 4 години, ну, якби піддувайло закрите. От, то зараз на ґрунті 22 градуси. От, я дивився, а зверху там 25 чи 26. Це, ну, якби, це при тому всьому, що, ну, сонце тільки що вийшло, а взагалі сонце сьогодні таке не сонячна погода. Якщо сонячна погода, то, скажімо так, і топити не потрібно. Ну, нагрівається. О, і якби все без проблем. Так що ось так. Значить, днем дровами в день і на ніч включаємо пушку. Я купив на 25 кВт. На 25 кВт вона їсть 1 літр газу в час. Ну, так, балона достать хватає там на 3-4 ночі. Ну, ось така ситуація. Значить, тепер безпосередньо по самій розсаді. Для всходу розсади потрібно 27 градусів там. О, а потім, коли взійшла, то вже можна там зменшувати, не можна, а потрібно зменшувати для того, щоб вона не тягнулася десь до 18 градусів. От. І на сьогоднішній день капуста в нас вже, в принципі, посходила. Ну, тут це цвітна слабше. От. Ось бачите, да? А рання вже доволі непогано ось посходила. Рання вже, а от огірок і помідор у нас поки що, ну, помідор взагалі довго сходить. Помідор взагалі довго сходить, він сходить там 7-10 днів, може сходити. Це при оптимальних температурах. Тобто, якщо ми витримуємо, наприклад, 27 і 22 вночі, а якщо так, як у нас сьогодні ось було і вчора вночі, то, в принципі, це все затягується на деякий строк, може на 2-3 дні, на 4 дні пізніше зійти. Ну, тобто 27 і 18 вночі — це оптимальна температура для всходу. Там капуста за 3 дні всходить, а помідор, перець там 7-10 днів. Вроді би так. Огірок теж, по ідеї, швидко сходить, але він у нас ось тут. Але діло в тому, що ми його дуже глибоко запхнули. Чому? Через те, що насінина потужна. Насінина потужна, і якщо її так само зробити, як капустину, тобто там на пів сантиметра, да, в ґрунт, тоді вийде так, що вискочить сама насінина, і коли ти будеш поливати, то воно може порозмивати. О, а так ось, в принципі, ось вже видно. Тут один, не знаю, чи вийде показати. Не вийшло показати, вибачте за якість відео. Ще я до цього не дійшов. Так от, а так, якщо там на 1,5 см заглибити, наприклад, він, звісно, буде довше сходити, але, в принципі, тоді, коли поливаєш, не розмивається так сильно, ґрунт не вимивається і не вимивається сама насінина. Ну, от я вчора роздовбував, то, в принципі, там вже десь сантиметр є паросток. О, тобто, в принципі, все проросло, проростає, я думаю, день-два. Я думаю, він би вже вискочив би, якби в нас не цих пару ночей, які виключилась пушка, і трошки він, я думаю, тупанув. Ну, це так, моя думка, не знаю. Це неможливо перевірити. О, але таке, думаю, день-два і, в принципі, він повискакує. Ну і помідора в нас тут. У нас тут в мене просто з'явилося місце в одній теплиці, і я ще 1,5 року тому купив насіння помідор Девонет. Це, наскільки я пам'ятаю, Сінгента, це крупноплодний червоний круглий помідор. Хочу його спробувати. У мене там, в принципі, 2000 насіння я купляв, але посіяв тільки 500 через те, що одна тепличка, ну, якби звільнилось місце для неї, для нього. І вирішив спробувати на весняний період. Потім, якщо вийде, якщо він мені сподобається, то, в принципі, можливо, на осінь також після огірка посаджу. Ну, це ще дожити треба. От, по огірку 1500 солюта, такого, як в минулому році, дуже він сподобався. І на зовнішній вигляд, і по вкусовим якостям. Взагалі не було Гіркоти ніде за весь сезон, а ми його вирощували із кінця травня, в нас почав плодоносити до кінця вересня. Це, звісно, це була помилка тягнути його. От, це я взагалі розкажу окремо, коли буде по огірку відео, але так вийшло, що в нас в минулому році ми 4 місяці тягнули огірок. От, і він навіть вже коли почались приморозки, там, я не пам'ятаю, там, чи 10 жовтня, чи 5 жовтня, я не пам'ятаю, коли перший приморозок був, це тоді ми останній урожай зібрали, він навіть тоді не був гіркий, а взагалі класний був, він дуже добре регенерує, ну, взагалі дуже класний гібрид. Це від компанії Nongkwoo Bio, корейська компанія насіння. І далі 5000 сакатовської цвітної капусти Вайтон. Це вона ось тут сходить. От, да. Ось, бачите. Бачите, да? Сходить вона тут. Вже видно, в принципі, вже видно. От. Сакатовська Вайтон, дуже вона мені сподобалась. Вона у нас в тому році була як весною, так і осінню. Чим класний цей гібрид, що повністю закриває листя, плід. І він, особливо це актуально влітку, коли сильно велике сонце, він не жовтіє. А це, скажімо так, для цвітної капусти це, мабуть, основна умова. Так. І далі в мене йде 8 тисяч білокачаної ранньої капусти. Це те насіння, яке в минулому році я побоявся висівати в другий сівооборот. От. І це у нас 3000 Монналізи, 2,5 тисячі Парела і 2,5 тисячі Капітала. Капітал і Парел в минулому році показали себе найкраще із тих майже десятка гібридів ранньої капусти, яка у нас була посаджена. От, взагалі Парел це, ну, <laughs> я про нього знімав в минулому році відео. Ну, крутий гібрид, хоча йому вже, мабуть, стільки, як мені. От. І Капітал себе класно показав. Він нас почав, ми в минулому році його висадили першу частину 20 чи 25 березня, і вже на кінці травня, А ви пам'ятаєте, яка була в минулому році весна. До 1 травня йшли дощі постійно. Вже наприкінці травня, на початку червня він у нас був. Тобто десь 60-70 днів при таких умовах, я думаю, це теж непогано. По виходу продукції я не можу нічого сказати, бо ще нарахував я, у мене там навіть є відео в минулому році, ну, рахував я все в середньому, а в середньому у нас було біля, якщо я не помиляюсь, 35 тисяч тільки білокачаної капусти. От, звісно, воно в нас пішло на пів кілограма з куща, але це при тому всьому, що ми, ну, от сонцем, наприклад, ми навіть половини не зібрали, вона потріскалась. І, чесно кажучи, не рекомендую нікому її, бо її дуже важко продавати. Це, хоча гібрид обалденний. Ріксвановська, Сонсма, класний гібрид, але він конусоподібний, і він на свіжому ринку виявився нікому не потрібний. От, потім у нас пропав майже весь констебль клозовський. Не знаю, він такий хвальоний був, але, чесно кажучи, мені він не сподобався. Ну, не вийшов він у нас. Коротше, не вийшов, не знаю, не буду якби нічого наговарювати. От, але непоганий ще був від Lark Seeds. Не пам'ятаю, не скажу. Ну, ще там був від Lark Seeds, був один гібрид непоганий, дуже непоганий, він був ранній. Єдина в ньому була, навіть раніше, ніж Капітал, єдина в ньому була вада, що він довго на пні не стояв. Тобто він там тиждень і почав розтріскуватись. От, ну, дуже непоганий був, але я його не став купляти, ну так щось подумав собі, що не потрібно. Ось такі в нас зараз справи. А, ще з приводу висівали ми рівно тиждень тому. Тобто в суботу ми висіяли, і перша ніч в суботу була топилася пушкою газовою, і вже з тих пір топилася буржуйка. Ну, от якби 7 днів. Перші всходи на капусті у нас з'явилися після третьої ночі. Після третьої ночі у нас там, де стоїть пушка, там, де є, да, з'явилися перші всходи капусти. Зараз оце в зв'язку з тим, що трохи є поломка, мені здається, воно трохи тупануло, менше сонячних днів. От, але, в принципі, це з другої сторони це і непогано через те, що щоб вона не потягнулася лишня, потрібно, щоб трошки, може, Може, трошки правильно і потрібно зупинитись. Ось так. На цьому все. Дякую за те, що слухаєте, ставте лайки, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, що ті, хто цим займається чи планує займатися, я розказую цікаво. Ну, і цікаво, і потрібні речі. Через те, що я озвучую, можливо, не завжди я правильно його видаю, і, можливо, в мене там не виходить його подати так, як потрібно, але інформація, ту, яку я видаю, скажімо так, в підручниках ви не знайдете, і дуже мало YouTube каналів, хоча вони є і з'являються з кожним роком все більше, дуже мало її видає цю інформацію. Ну, якось так. Дякую за увагу. До побачення.